Рада всіх вітати! Ми з вами продовжуємо вивчати чоловічі стрижки. Перш ніж ми будемо знайомитись з етапами виконання чоловічої стрижки полька, я хочу, щоб ми пригадали з вами операцію, яку ми обов'язково використовуємо при виконанні будь-якої чоловічої стрижки. Це операція називається зведення волосся на нівець. Цей спосіб стрижки передбачає поступову зміну довжини волосся. Фактично, це стрижка нижньої ділянки волосяного покриву на два-три сантиметри від крайової лінії росту волосся або по всій ширині нижньопотиличної та нижньоскроневих зон. Стрижку здійснюють машинкою, прямими ножицями або бритвою за допомогою гребінця чи без нього. Працюючи машинкою, можна застосувати гребінець або працювати без нього. Машиночку ми вводимо у волосся від краєвої лінії його росту. Стрижемо ми волосся проти його росту і обов'язково слідкуємо, що під час виведення машинки ми будемо направляти її вгору та на себе. Першою зістриженою смужкою визначають висоту зони стрижки. Інші смужки закінчують на рівні першої з урахуванням того, що уявна верхня лінія стрижки має повторювати лінію росту волосся на шиї. Положення верхньої та нижньої лінії стрижки на нівець знаходяться в певній залежності, яку нам потрібно обов'язково враховувати. Що менша відстань між ними, то різкіший переход створюється між коротким і довгим волоссям. Аналогічно виконують цю стрижку ножицями. Гребінець і ножиці рухаються вгору проти росту волосся одночасно. Довжину зістриженого волосся регулюють, працюючи різними частинами інструментів. Для отримання мінімальної довжини волосся зрізування виконують кінцями ножиць над кінцями зубців гребінця. Для зручності зістригання волосся на різних ділянках волосяного покриву голови ножиці утримують паралельно до гребінця або під кутом до нього. На малюночках ми дуже гарно бачимо, як ми працюємо двома інструментами одночасно, і як у нас може змінюватись положення гребінця або ножиць в залежності від або зони, над якою ми працюємо зараз, або куту. Дуже часто перукарі користуються прийомом, коли за допомогою гребінця та машинки створюють оцю лінію плавного переходу від самої короткої довжини до більш довгих е, пасом. Саме ця техніка дає змогу стригти волосся дуже близько до шкіри голови, майже як у стрижці на нівець, а також створювати пласкі та квадратні форми стрижок. Якісну, точну стрижку ми досягаємо саме коли волосся у нас знаходиться в сухому стані. Ну і гребінець та машинку ми розташовуємо майже аналогічно, коли ми виконуємо такі ж самі операції з ножицями та гребінцем. Відмінність буде полягати в тому, що під час стрижки гребінець необхідно тримати у фіксованому положенні. Кут, під яким установлена гребінець, визначає довжину зістриженого волосся. Ми завжди орієнтуємося на гребінець, тобто в якому положенні ми його, під яким кутом відносно форми голови ми його будемо встановлювати, такий кут зістригання, і це буде плавніший перехід або більш різкий перехід. Тобто ми регулюємо це візуально, без насадки. Зараз ми, на слайді ми бачимо з вами, як виконується окантування волосся при виконанні чоловічих стрижок. Ми не намагаємось ніколи створювати лінію окантування таку, яка буде дуже відрізнятись від росту волосся в цих ділянках на цій зоні. Якщо ми бачимо, що в нас трикутна форма окантування, то ми ж так і виконуємо окантування волосся на нижньопотиличній зоні.
Роздивіться, будь ласка, дуже уважно, як ми оформлюємо, окантовуємо скроневі зони в чоловічих та в жіночих стрижках. В чоловічих стрижках е, у нас є пряма форма, є коса, а також довжина окантування теж залежить від або росту волосся в цих ділянках, на цих зонах, або від бажання клієнта. Звісно, якщо в нас волосся закінчує рости дуже високо і там нижче на діляночці немає більш волосся, ми його не можемо звідкись взяти. І якщо в нас дуже низько на скроневій зоні росте волосся, то це вже буде вибір клієнта, або якщо клієнт не визначився, ви будете виконувати йому саме за такою схемою, за такою формою окантування. Зверніть увагу, будь ласка, оціми стрілочками показано, куди ми будемо вичесувати волосся, при тому, що ми будемо його окантовувати. А вичесуємо ми волосся за схемою, ми бачимо, що ми можемо його вліво, вправо, вниз. Ми у всіх напрямках перевіряємо, як у нас виходить, тобто оцю лінію крайову ми чітко зазначаємо, виконуємо. У випадку чоловічої стрижки ми будемо її виконувати машинкою. На схемі ми бачимо саме стрілочками вказані рухи гребінця. Зараз на слайді ми бачимо фото, як виглядає стрижка полька, а також схему виконання такої стрижки. У стрижки полька є три варіанти виконання. У нас є короткий варіант, середній та довгий варіант. Ви бачите зараз перед собою середній варіант на фото такої стрижки. І при тому, як ми будемо визначати, який ми виконуємо варіант, схема виконання у нас трішечки буде відрізнятися. Чим коротший варіант стрижки, тим вище наша лінія, оця смуга, яку, яку ми будемо обробляти машинкою, виконувати операцію стрижка машинкою.
В середньому варіанті стрижки це вже лінія трішечки зменшується. І вона вже позначена на схемі, як всього ми на один сантиметр піднімаємося від нижньої крайової лінії росту волосся. І в довгому варіанті стрижки у нас ця смужечка залишається зовсім невеличкою. А також зверніть, будь ласка, увагу, що від залежності від варіанту виконання, короткий, середній або довгий, ми чубчик теж оформлюємо у відповідності до загальної довжини волосся. Якщо це короткий варіант, чубчик буде на рівні брів знаходитись. При середньому, середній довжині це вже буде до середини носа наш чубчик. І якщо в нас довгий варіант стрижка полька, наш чубчик буде розташований майже на рівні кінчика носа. Етапи виконання стрижки полька зараз ми бачимо на слайді. Спочатку ми обробляємо нижньопотиличну зону, після цього обробляємо дві скроневі зони. Далі в нас йде стрижка на пальцях, обробка чубчика ми зістригаємо в залежності від обраної довжини, обраного варіанту стрижки полька. Зараз перед нами інструменти, за допомогою яких ми будемо виконувати стрижку полька. Нам знадобляться гребінець, ножиці прямі та філірувальні, також пульверизатор з водичкою і машинка для зістригання волосся, а також щітка для змітання волосся.